Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми розглянемо тему «Гуманізм. Високе відродження». Спробуємо з'ясувати особливості культури відродження, познайомимося з творчістю Ніколо Макіавеллі, Леонардо да Вінчі, Мікеланджело Буонарроті, Рафаеля Санті, Тиціана Вечеліо. Визначимо регіональні відмінності північного відродження. Близько середини XIV століття в Італії виникла культура епохи Відродження, або Ренесансу, як її називали французи. Саме італійські майстри відродили мистецтво стародавніх Греції та Риму, звідки й походить назва епохи. Нове мистецтво виникло на основі гуманізму. Видатним майстрам Ренесансу була притаманна різнобічність їхніх обдарувань. Вони поєднували заняття живописом, архітектурою, філософією з вивченням точних наук. Творчість майстрів епохи Відродження заклала підґрунтя європейської культури раннього нового часу. Найвищого розквіту культура Відродження досягла за часів Високого Відродження, кінець 15-го, перші десятиліття 16 століття, так званого золотого віку італійської літератури, образотворчого мистецтва, філософії та науки. Це були часи титанів Відродження, що закладали підвалини нового розуміння світу та місця людини в ньому. Під впливом Італії мистецтво Відродження поширилося в країнах і Північної Європи. Тут на становлення нової культури вирішальний вплив мала не антична спадщина, а християнство. Доба Відродження започаткувала суттєві зрушення в світогляді людей, їх релігійних і політичних переконаннях. Розпочалося формування нового типу людини, яка була більше духовно розкріпаченою і впевненою в собі, ніж раніше. Нові ідеї торували собі шлях у боротьбі з офіційним релігійним вченням, готуючи переворот у світогляді людей, що відбувся в роки Реформації. Зверніть увагу на відмінності культури середньовіччя та доби Відродження. В період середньовіччя вважалося, що Бог був центром Всесвіту. Натомість в епоху Відродження людина стала центром Всесвіту. В середньовіччі вважали, що світ непізнаний і жахливий. В новий час, що світ гармонійний і прекрасний. В середньовіччі стверджували, що справжнє життя лише на небі. Епоха Відродження стверджує, що справжнє життя на землі. Середні віки характерні тим, що релігійний характер культури у Відродженні світський. Складні форми мистецтва притаманні середньовіччю, простота та гармонійність стилю притаманні Відродженню.
Ніколо Макіавеллі. Одним з найвідоміших теоретиків політичної думки XVI століття став гуманіст Ніколо Макіавеллі. Суперечки навколо поглядів мислителя не припиняються з часу появи його творів. Одні вважають Макіавеллі безпринципним негідником, інші – твердим реалістом, який наважився зобразити світ таким, яким він був насправді. Впродовж усього життя Макіавеллі Італія була роздерта на десятки дрібних князівств і приваблювала цим володарів сусідніх держав. Постійні внутрішні чвари, напади чужоземних військ підштовхували італійців до роздумів над тим, яким же має бути правитель, здатний об'єднати Італію, міцною рукою навести лад в країні. Над цим питанням замислювалися і Макіавеллі. З цього приводу він написав декілька книг, серед яких найвідомішою є трактат «Володар» 1516 року. Він був присвячений правителю Флоренції Лоренцо Медичі. Сумління може лише завадити правителеві в його діяльності. Головна думка твору полягає в тому, що коли правитель хоче досягти успіху, він має відкинути моральні принципи та діяти силою і хитрістю. Макіавеллі одним з перших запропонував ідею, що держава створюється не Богом, а людьми. Оскільки інтереси людей є різними і дуже часто навіть протилежними, талант правителя полягає в здатності розуміти потреби суспільства і враховувати людську психологію. В своєму творі мислитель радив правителю піклуватися про підтримку народу, оскільки в разі небезпеки в нього не буде прихильників. Він розумів і те, що для збереження своєї влади правитель іноді має бути рішучим та безжальним. Тому Макіавеллі радив тому, хто захопить владу в державі, одразу вдатись до жорстких заходів, а згодом зменшувати кількість насильства. І тоді народ заспокоїться. Католицька церква, звичайно, рішуче засудила цей твір як несумісний із християнською етикою. Хоча флорентійський мислитель лише першим висловив те, що було політичною дійсністю його часів. Леонардо да Вінчі. Майбутній великий художник Леонардо да Вінчі народився у Флоренції. В 14-річному віці він почав навчатися живопису. Проте на цьому він не зупинився. Впродовж усього життя він наполегливо вивчав різні-різні науки. Ну, мабуть, немає галузі людських знань, якою б не цікавився Леонардо да Вінчі. Він займався математикою, анатомією, різними галузями техніки. Будував літальні апарати і підводні човни. В його записах можна знайти описи гелікоптера, парашута, автомобіля, телефона та інше.
Леонардо живописець працював дуже повільно, постійно шукаючи чогось нового, експериментуючи. Живопис був для нього засобом пізнання світу. Він вдивлявся в обличчя людей, прагнучи зрозуміти їхній внутрішній світ і перенести на свої картини. У період розквіту свого таланту Леонардо створив фреску на біблійну тему «Таємна вечеря». У її основі лежить євангельський сюжет про те, як під час вечері перед стратою Христос сказав учням, що один з них зрадить його. Майстер зумів досить реалістично передати вирази облич учнів Христа, сповнені обурення і здивування, і охоплене жахом обличчя Іуди. Проте одним з найвідоміших творів Леонардо став портрет Мони Лізи, дружини купця Дель Джокондо. Цей твір вважають першим у західноєвропейському живописі психологічним портретом. Живописець зумів зосередити увагу глядача не на зовнішній привабливості Мони Лізи, а на її внутрішньому світі. Мікеланджело Буонарроті. Якщо Леонардо мав вдачу мислителя, то Мікеланджело Буонарроті був вічним бунтівником. Він постійно боровся проти заздрощів, нерозуміння, навіть проти самого себе, і довів, що людина може здійснити неможливе протягом свого короткого життя. Мікеланджело зробив головним персонажем своїх творів людину. Жоден пейзаж не цікавив майстра, тільки зображення прекрасного людського тіла. У своєму величному мармуровому Давиді він усупереч біблійному міфу зобразив не хлопчика, а розквітлого юнака, сповненого титанічної сили. Ця статуя стала водночас символом повернення до античної краси, до мистецтва, ідеалом нової людини, втіленням непохитної волі та могутності. Працюючи над розписом плафона Сикстинської капели протягом 1508-1512 років, Мікеланджело самостійно розписав 600 квадратних метрів стелі на висоті 18 метрів сюжетами з біблійних міфів. Проте його композиції далекі від традиційного реального змісту. Вони звеличують людську красу та велич. Щоб легше запам'ятати, створюємо асоціативний ряд. Розпис створення Адама. Уявляємо рекламу бренду Nokia. Логотип ви бачите на слайді.
Такі ж силу і натхнення він вклав у виконання мармурової статуї Мойсея для надгробка папи Юлія II. В трактуванні Мікеланджело Мойсей – це могутній вождь, якого в ті часи так не вистачало роздробленій Італії. Мікеланджело був найбільш незалежним серед усіх митців італійського відродження. На прохання папи римського зробити його величезну статую, скульптор відповів у листі так: «Про те, що робити або не робити, дозвольте вирішувати тому, хто до цього причетний». Мікеланджело підніс мистецтво скульптури на новий рівень. Одного разу, розглядаючи античну статую, він сказав, що її автор знав більше, ніж сама природа. Ці слова можна віднести й до самого Мікеланджело. Рафаель Санті. Його називали світлим генієм італійського відродження, який спромігся поєднати дух античності з духом християнства. За своє коротке життя Рафаель зумів зробити дуже багато. Декілька років він керував будівництвом собору святого Петра в Римі. Він укрив фресками стіни багатьох залів папського палацу у Ватикані, створив чудові портрети своїх сучасників. У його роботах відтворено найтонші відтінки людських почуттів, духовну та фізичну красу персонажів. Новий ідеал людини він утверджував насамперед у портретах і численних зображеннях Мадонн. Вершиною творчості Рафаеля вважають створену в 1513 році Сикстинську Мадонну. Цікавою є композиція картини. Ми бачимо, що розкривається завіса і жінка, що тримає перед собою дитину. Жінка водночас віддає дитину і хоче утримати її, а в її погляді сум, тривога за долю дитини, яку вона жертвує в ім'я спасіння людства. Перед нами не просто Мадонна, а жінка, матір, що страждає, як і кожна людина. Головна ідея творчості Рафаеля – це створення узагальненого образу ідеальної людини. Для кращого запам'ятовування скористаємося мнемонічною технікою. Рафаель, ім'я художника, дуже схоже на назву цукерок Рафаело. Дівчата і діти полюбляють такі цукерочки. Тому запам'ятовуємо. Рафаель написав картину, де зображена жінка з дитиною. Сикстинська Мадонна.
Тиціан Вечеліо був найвідомішим італійським художником венеціанської школи. Багато уваги він приділяв біблійним сюжетам: Христос і Магдалена, покладання в труну. Образи Тиціана сповнені внутрішнього спокою, краси, випромінюють внутрішнє світло. Неперевершених висот досяг майстер у мистецтві портрета. Йому вдавалося відтворювати різні, іноді суперечливі риси характеру героїв: велич і скупість, підозрілість та лицемірство, хитрість та інші. Художник викривав у своїх героях те, що вони намагалися приховати, і знаходив неповторні, ледь помітні засоби, щоб це передати. Його портретам завжди була притаманна цікава особливість – домінуючий колір, що повторювався у відтінках. Найвідоміші серед портретів Тиціана – Іпполіто Медичі та Карл V. Північне відродження. Північним відродженням називають культуру Ренесансу, яка поширювалася в 15-16 століттях в країнах, розташованих на північ від Італії – Німеччині, Нідерландах, Франції та Англії. Культура відродження в них була менш поширена, ніж в Італії. Проте й тут були творці світового рівня. Північне відродження, на відміну від італійського, натхнення черпало не лише в античності, а також в готиці та працях середньовічних богословів. В мистецтві північного відродження провідна роль належала живопису. Уже в другій половині 15 століття досягає розквіту мистецтво Нідерландів, а кінець 15-го, перша половина 16-го – це золота доба німецького живопису. Серед кращих майстрів варто назвати імена Лукаса Кранаха старшого, автора відомого портрета Мартіна Лютера, та Ганса Гольбейна молодшого, який був придворним майстром англійських монархів і досяг вершин майстерності у створенні портретів. Видатними творами північного відродження є картини Пітера Брейгеля старшого. На них красиве існує поряд з потворним, радість із трагедією. Його картини відбивають реалії своєї епохи. Їхні назви говорять самі за себе: Тріумф смерті, Танець під шибеницею, Сліпі, Каліки. Своїми творами він, як і інші майстри північного відродження, намагався показати зворотній бік тогочасного життя, невпевненість у майбутньому, страх перед зміною звичного способу життя.
Центральне місце в німецькому мистецтві XVI століття посідає Альбрехт Дюрер. У його творчості відображено драматичні події історії Німеччини того часу. Дюрер вирізнявся характерною для майстрів відродження різноманітністю вподобань. Він цікавився анатомією, математикою, інженерною справою, живописом, а також виготовленням гравюр. Дюрер написав багато портретів відомих учасників, які жили в його час. Особливої майстерності він досяг в мистецтві гравюри, створивши понад 200 картин. Використовуючи відомі біблійні сюжети, художник вкладав у них новий зміст. Відомою є серія його гравюр «Апокаліпсис», де під виглядом стародавнього Вавилона, що накликав на себе Божу кару, художник зобразив папський Рим. Дюрер прихильно ставився до реформації, що розгорнулася в Німеччині, а також підтримував вимоги повстанців у селянській війні. Видатним представником північного відродження був вчений гуманіст Еразм Роттердамський. Після завершення в 1499 році навчання на теологічному факультеті Паризького університету він посів провідне місце в європейському науковому світі як видатний філолог, письменник та мислитель. У творах Еразма Роттердамського викладені основи його гуманістичного вчення. А саме, він розглядав християнство як вищий етап морального розвитку людства, підготовлений попереднім періодом розвитку античної культури й науки. Саме античність, на його думку, визначала важливе значення людяності та людської гідності у загальному процесі морального становлення людини. У своїх сатирах «Похвала глупоті», «Розмови запросто» Еразм Роттердамський викривав формалізм, догматизм і відсутність будь-якої розумової основи, тобто глупоту в усіх сферах життя – політичній, церковній, культурній. Найбільш різко він критикував церковних богословів. Вчення мислителя сприяло поширенню в Європі реформаційних ідей, хоча він особисто був рішучим противником реформації.
Домашнє завдання. Опрацювати параграф 6, скласти письмово в зошит таблицю «Титани італійського високого відродження», що містить дві колоночки. Перша – митець, друга – твори. І третє завдання. Використовуючи додаткову літературу, підготуйте розповідь або презентацію про одного з митців епохи Відродження або про його твір. Дякую за увагу! На все добре!